Пам'ятаєте Evil Nun, Ice Scream, Містера Міта? Так от, виявляється, у цих розробників уже 2 роки є іще одна серія ігор, про яку ви навряд чи чули, судячи за кількістю завантажень. Це Witch Cry. Ще один гренні-подібний квест, але, на диво, досить таки якісний. Після проходження першої частини це тепер моя улюблена гра від цих розробників. По крайній мірі, набагато краще і стильовіше тупорилого морозивника Рода, якого наклепали аж 8 частин. Гра стилізована під страшну казку. І виглядає це дійсно вайбово. Сюжет починається із хлопчика, який з рогаткою, наче елітний спецпризначенець, іде перевіряти, що ж там за шум за вікном. Невже сусідська шпана знову краде яблука? Та на цей раз все серйозніше. Хлопчика підхоплює вітер змін і змінює обстановку із затишної кімнати на затишну клітку у незнайомому будинку. Хлопчик помічає, що викрадачі трохи тупуваті і забули конфіскувати рогатку Макарова. Збивши нею ключ, він іде на пошуки виходу. Тут і починається основний геймплей. Як я вже й казав, це гренні-подібна гра із однією суцільною місією без збережень. Тікати доведеться від сексуальної мілфочки на ім'я Бруна. Як ви вже помітили, її голову покусали бджоли, у яких яд перемішаний з дріжджами. Виглядає досить таки кріпово. Якби відьмак отримав замовлення на це чудо, то не зміг би повісити такий трофей біля сідла, плотва тупо не потягне таку довбешку. Все проходження я переказувати не буду, а лише пройдуся по найцікавішим, на мою думку, моментам. Найперше, що кидається в очі, це кам'яний ніс із пірсингом на дверях. Щоб їх відкрити, необхідно дати понюхати носу смердючу шкарпетку, яку можна знайти у спальні.
А пахне як вкусно.
І тут уже є перший ляп. Навіщо шукати смердючу шкарпетку в домі відьми, якщо можна просто зняти свою? А хоча ні, то вже буде занадто, такого навіть кам'яний ніс не витримає. У домі можна знайти дві круглі штуки з дірочками. Кошмар трипофоба. Це портал. Кидаєш одну в отвір, другу береш у руку, трясеш і телепортуєшся туди, куди впала перша. Даний прийом використовується для проникнення у підвал. І тут виникає логічне питання: а чому не можна було просто викинути першу кульку одразу в вікно і таким чином втекти набагато швидше? У неї там що, броньоване скло? Тут можна лоскотати ноги монстру, закованому у стіні. З його рота випадає відьмина рука, якою ми даємо 5 самотній руці біля скрині, і вона, думаючи, що прийшла хазяйка, люб'язно надає доступ до вмісту.
У головні двері треба вставити три руни, одна з яких висить у нашої мілфочки на шиї. Ми відволікаємо її музикою, тихо крадемо чарівну паличку, що в неї на поясі, і допомагаємо бабусі згадати молодість, примушуючи дьоргатись під дабстеп. Знаходимо змію, яка охороняє останню руну. За допомогою чарівної палички перетворюємо її на мотузку.
І я б зараз пожартував про спосіб використання цієї мотузки для прискорення проходження, але боюсь, YouTube таке не одобрить.
Вставляємо всі руни, і гра пройдена. Але історія не завершена. Є друга частина. Якщо тут набереться лайків, ну хоча б 30, зроблю огляд і на неї. Або якщо хоча б 10 людей напишуть у коментарях, що хочуть побачити цей огляд. У Witch Cry присутній лор, який ми дізнаємося зі знайдених у домі сторінок щоденника. А також є шматочок сюжету у кінцівці. Але це я вже спойлерити не буду.
Мені просто насправді впадло це все описувати, все одно мене ніхто не дивиться. Підтримайте мене лайком, будь ласка.
Тепер трохи про геймплейні особливості. Тут підсвічуються предмети та місця, з якими можна взаємодіяти. Хтось скаже:
Так нудніше, фу, казуали.
А я скажу: нарешті! Тепер не буде моментів, коли годину шукаєш пропущені деталі і натикаєшся на якусь дрібну хрінь, яку мав помітити ще на початку. Також тепер предмети можна класти безшумно, присівши та навівши погляд на підлогу. Дякую, цього дійсно не вистачало в подібних іграх. Але не все так гладко. На будь-якій складності у тебе лише одне життя. Один раз попався – все, заново. Остання путь. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, коментувати, писати пропозиції щодо наступних оглядів. А з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі у наступних роликах.